Вітаю вас, дорогі друзі! З вами канал Народна Думка. Депутати почали дуже сильно боятись за своє життя і здоров'я. Видно, відчувають, що трошки підгорає з цими всіма обшуками, з цим всім, з вилученням оцих пачок банкнот, які ніколи всі остальні українці навіть життя в очі не бачили, а в них просто на роботі, як то кажеться, валяються. Да? Тому що у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 14372, відповідно до якого хочуть значно посилити відповідальність українців за те, що вони образять наших най-най-най-най-найнародніших, да, най-най-най-недоторканніших депутатів. А те, що вони отаке творять, да, в останній момент виїжджають за кордон, коли їх вже мають посадити, здійснюють якісь дії проти інших українців, пачками оці долари, то нікого не хвилює. Тому що ж, недоторканні все-таки. А от до них не можна. І особливо, знаєте, що там особливо так, не то що смішить, бо це вже не смішно, особливо от ініціатори, хто вніс цей законопроект, от зараз я прочитаю вам авторів, почуєте, хто вніс цей законопроект у Верховну Раду. І, будь ласка, напишіть свою думку про роботу депутатів в коментарях. Велике прохання відразу без нецензурної лексики. І відношення до таких законопроектів про те, щоб підвищити дуже сильно кримінальну відповідальність. Зараз вам почитаю наскільки. За будь-які образи, будь-які, то давайте я вам почитаю, які образи. Усно, письмово, засоби зв'язку чи інтернет, або навіть жестами. Навіть жестами їх можна образити. Ну, якісь дуже такі, знаєте, образливі вони стали. І саме більше от тут в цьому всьому законопроекті висвітлюється пункт, який зв'язаний з військовим станом і погрози зі зброєю групою людей. Ну, тобто перестраховуються, щоб до них не прийшли, да, прості українці, якщо війна, дай Бог, закінчиться, щоб не прийшли і не спитали, а що ви тут робили і як ви повпливали на нашу перемогу. Да? І взагалі, що ви тут наприймали для людей? Давайте детально розповім, додивіться відео до кінця, обов'язково висловте свою народну думку в коментарях по цьому приводу, тому що коли я таке читаю, то відверто, знаєш, починаєш думати, чи правильно то все рухається. І коли якесь питання пов'язано там з покращенням життя українців, то воно розглядається дуже довго, да, там всякі допомоги, пенсії. А от коли питання про власну шкуру, то вони можуть розглянути його за тиждень-два і все нормально проголосувати. Тому давайте детально розповім, які терміни пропонують наші народні давати людям, якщо їм здасться, що їх образили, да? І потім розкажу, хто ж це все ініціював. І так, зокрема, змінами до статті 346 Кримінального кодексу України буде передбачено відповідальність за погроза вбивством, завданням шкоди здоров'ю, насильством, викраденням, позбавленням волі або знищенням чи пошкодженням майна, тобто не лише їх, а їхнього майна, висловлений у будь-який спосіб, усно, письмово, через жести, засоби зв'язку, інтернет, зокрема шляхом демонстрації зброї або фото-відео на адресу вищих посадових осіб держави, керівників органів влади, суддів, правоохоронних органів, політичних партій, а також їхніх близьких родичів у зв'язку з їхньою державною або громадською діяльністю, каратимуться позбавленням волі на срок від 5 до 8 років. Це просто висловлення. Публічні заклади або підбурювання до вбивства, насильства, викрадення, позбавлення волі, завдання шкоди здоров'ю чи знищенню майна щодо державних і громадських діячів, у тому числі через інтернет або засоби зв'язку шляхом, зокрема поширення, коментування, навіть коментування чи схвалення таких матеріалів каратиметься позбавленням волі на строк від 6 до 10 років, навіть схвалення вами таких матеріалів, навіть якщо то робили не ви. Умисне заподіяння середньої тяжкості тілесних ушкоджень, легких тілесних ушкоджень, нанесення побоїв або вчинення інших насильницьких дій щодо осіб, зазначених у частині першій цієї статті, вчинене у зв'язку з державною або громадською діяльністю, каратиметься позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. Умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень особами, зазначених у частині першій цієї статті, вчинене у зв'язку з їх державною або громадською діяльністю, передбачається позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. І от самий найцікавіший пункт. Дії, передбачені цією статтею, вчинені під час воєнного стану повторно або групою осіб із застосуванням зброї чи вибухівки з мотивів політичної ненависті або з використанням інформаційних технологій для масового поширення погроз чи закликів до насильства, каратиметься позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним ув'язненням.
В пояснювальній записці зазначається, що прийняття законопроекту зумовлене необхідністю встановлення кримінальної відповідальності за публічні заклики або публічне підбурювання до насильства. Тобто, якщо сказати, що депутати роблять щось не так, давайте підемо спитаємо, що вони там роблять і чому приймають такі закони, то це вже підбурювання до публічної і може вже й покаратись. Тому я такого не казав, якщо що, да? Ви ж самі розумієте, як в нас в Україні все відбувається. Давайте скажу, хто автор цього чудового такого законопроекту. Відкриваємо сам законопроект від 12.01.2026 і ініціатори законопроекту Яценко Антон Володимирович, Крячко Михайло Валерійович і Тищенко Микола Миколайович. Будь ласочка. Це ті, хто бояться за своє життя і здоров'я найбільше. І всіх інших також. Що можна зробити, знаєте, таке як висновочок? Що якщо ти працюєш народним депутатом і боїшся кожного українця, то питання, а що ти там робиш в тій Верховній Раді і чи робиш ти то правильно, да? Що ми часто бачимо по телебаченню, зокрема, як найвищі посадові особи Європи спокійно ходять у звичайні магазини і там скуповуються і стоять в черзі, так само, як і всі інші люди. І не то, що на них не звертають уваги, да, там, увагу звертають на них, зрозуміло, бо кожен їх знає, але нема такого, що там їх хтось дьоргає чи ще щось. Що працюючи народним депутатом, да, всім не вгодиш, це точно. Що б ти не казав, що б ти не робив, є ті, кому буде це подобатись, є ті, кому не буде. Но в загальному більша частина людей має все-таки бути лояльними до народних депутатів, якщо ті приймали правильні рішення. Да? Якщо б Україна жила хорошо, українці жили хорошо, то тих депутатів не було б необхідності в таких законопроектах, бо їх наоборот, вони б не виходили на двір, бо їм би всі дякували, за руки ловили, щоб чуть ли не поцілуватись. Да? А відбувається з точністю да навпаки. Тому <laughs> спостерігаємо за цим законопроектом, тому що до кінця ще може бути куча змін, і туди, крім усної форми, добавлять ще строчку, якщо ви погано подумали про народного депутата, да, публічно, в публічному місці, якщо погано подумали, то 10 років на тюрми. Ну, це, звісно, такий, знаєте, чорний гумор, але тим не менше. Бачимо, законопроект є. Тому обережніше тепер з коментарями, бо потім можуть їх всі профільтрувати і класифікувати як підбурювання до ненависті. Тож, Давайте. Напишіть, що ви думаєте по цьому приводу, я буду спостерігати, давайте потім розкажу. До зустрічі, дорогі глядачі.